Вітаю всіх! Мене звати Лада, а ви у моїй творчій майстерні. І сьогодні буде відео про в'язання. У мене сьогодні понеділок, 17 лютого. Влогу не вийшло, тому що, по-перше, дуже велику частину тижня я в'язала, перев'язувала червоний мамин светр. Я вам зараз ставлю підключення з ним. Хочу вам зробити таке невеличке підключення з ліжка. Я тільки що закінчила, ну, у мене тут було два штришка, тільки закрити рукави, бо вчора я не закрила їх. Вони вже повністю дов'язані, треба було тільки закрити. Я вже просто лягла спати. І все, горловина все перев'язала. Ось так це виглядає. Навіть чітко можна побачити, до якого пори я розпускала. Видно різницю між полотном. Дивіться, яке тут рівненьке, яке тут пожмякане. Я сподіваюся, що після прання воно знов розправиться. Рукави стали набагато вужчі, тобто, пам'ятаєте, було питання до ширини ось тут. Я зробила ширші і до ширини рукавів. Тобто зараз рукави такі стали вужчі. Ось так дов'язалася зараз, прям закидую його в прання. Просто хотіла вам показати, щоб не підключатися тільки заради цього. От, і, до речі, жарко стало. Вдягла свою кофтинку з бебі альпакою, стало жарко. От, і тому, якось на початку тижня я не підключилась, тому що не було що показувати, бо перев'язувала светр, не цікаво було. А потім вже підключатися один раз якийсь, то я вже подумала, що не буду. На вихідних теж не було коли, бо ми їздили в село і на, коротше, пташиний ринок продавати кролів. До речі, хотіла вас спитати, чи комусь взагалі буде цікаво дивитися якісь невеличкі включення, такі життєві, типу, я не знаю, щось з мого життя. Зрозуміло, що це не постійно є якісь цікавинки, але, наприклад, коли я кудись йду або кудись їду, щось цікаве. От, наприклад, на цих вихідних були кролі. Мій хлопець займається розведенням кролів. І ми їздили до нього в село, там багато кролів, кролі дуже симпатичні, милі створіннячка, вони такі прикольні. І Ну, не знаю, я знімала деякі відео, зараз тут поставляю, просто я їх знімала не у горизонтальному форматі, а в вертикальному. І напишіть, якщо вам щось таке цікаве, можу знімати іноді кролів, коли будемо їздити туди. А може ще десь будемо ходити, десь щось буде цікаве, можу показувати. І таке. І, до речі, їздили ми на цей же ринок продавати кроликів. Це було таке пробне наше продавання. Ми взяли всього лише двох кроликів, одного продали. Ми продаємо їх не на забій, а на розведення. Ну, звичайно, що ти ніколи не дізнаєшся, що людина там зробить з тим кроликом після того, як ти його продав, але коли продаємо, уточнюємо, що це на розведення, там гарні кролики, вони породисті, вони спеціально там, хлопець займається тим, щоб там гарні були показники в них, ну там різні всякі моменти. От, і не знаю, може комусь буде цікаво там, ну зрозуміло, що це не буде піввідео, там якісь хвилина, 2, 3, 5, якихось включень, може про кроликів, там ще кудись поїхати. Коротше, пишіть, якщо комусь буде цікаво. Я в кожне відео буду потрошечку буквально вставляти, щоб не перетворювати в'язальне відео на якийсь лайф-влог. Мені це не подобається. Я сама, коли заходжу до дівчат, я не люблю, коли багато лайф, я люблю більше про в'язання. Бачите, <coughs> правда, ой. Тому там якісь маленькі відео, тим паче кролики, це дуже, не знаю, така мила тема, мені подобається. Так от, переходимо до в'язання. Светр я вже показала. Далі в мене, я вам вже показувала початок в'язання цих шкарпеток. Я їх закінчила, бо буквально тільки що зранку. У мене там просто залишалося дов'язати всього нічого. Я дов'язувала отут, мисочок закривала. У мене вийшли ось такі шкарпетки. Коротше, буду показувати одну. Вони мокрі. Я їх випрала. Я вже не могла чекати, я просто думаю їх сьогодні забрати з собою. Я сьогодні їду до себе в місто, їду знімати шви і робити манікюр. От, і буду їхати, і хочу бабусі ці шкарпетки подарувати, тому що вони вийшли у мене на розмір 40 через те, що от я всю оцю пряжу використала в нуль. Це все, що в мене залишилось, тут хвостики і буквально метри 2-3 пряжі. У мене була ця секційна, ось ця червоно-синя, синьо-сіра, це регія.
От, а оце сіренька, це просто якась інша шкарпеткова, товстенька нитка. І, коротше, я їх отак от подружила. До речі, вийшло прикольно, тому що в цій регі я не одразу розгледіла, там також є темно-сірий. Я його спочатку не бачила. А потім, коли почала в'язати, побачила, що він доволі таки співпадає з тим, який я домішала до нього. Шкарпетки звичайні. Регія – це шестинитка, тому вони такі трошки товстенькі і вийшли доволі широкі. І тому я й подумала, я могла, звісно, їх на ЗСУ залишити, тому що якби 40-й розмір також буває, але вони вийшли доволі широкі і такого розміру, якраз як у моєї бабусі нога, і бабусі потрібні широкі шкарпетки. Я їх в цьому році ще ніяких шкарпеток не в'язала, вона носить минулорічні. І я загалом вирішила, що це будуть її шкарпетки. Як ви бачите, я взяла таку вищий паглинок, бо я все-таки розраховувала їх на військових, але в мене вистачило пряжі лише на 40-й розмір, тому окей. Ну, могла би просто їх зробити вужчі, тоді би вийшов більший розмір, але я не так часто в'яжу з товстої шкарпеткової пряжі, тому я трошки не розрахувала. Я в'язала на 64 петлях, а спицями 2,5. У мене тут звичайний еластичний набір, п'ятка бабусина. І спочатку на цій сірій резинці була 2 на 2 резинка, а потім у мене тут резинка 5, ні, 6 на 2. 6 на 2 резинка. Отака. Мисочок у мене звичайний стрічковий. Я не знаю, скільки вони важать. У нас ремонт хтось робить. А вони важать. Ну, я не знаю, чесно, я їх і не зважила, вони мокрі, але десь біля 100 грамів мають важити. Я отак от ділила оці пряжі, які в мене були, щоб максимально вив'язати, і вив'язала все під нуль, що секційно, що цю сіру, у мене нічого не лишилося, і я цим дуже задоволена. Я вив'язала, я не знаю навіть, як назвати їх залишками чи не залишками, але я купувала їх, вони були залишками самі по собі, це були не цілі моточки, це була стокова ниточка. І тому я не знаю, як їх називати. Ну, вони ж залишки по факту, але просто не мої. Ну, яка різниця? Все одно в мене вив'язалася пряжа, я дуже рада. Класні вийшли шкарпетки, вони такі тепленькі, вони дуже розкрилися, але що ще хотіла сказати, регія линяла. Хоча я й прала їх під проточною водою, тобто не наливала в миску воду, а просто так під краном їх прала, то навіть під краном я бачила, що тече червона вода.
І отак. Я не встигла їх заблокувати оцтом, тому що знову-таки не набирала, ну, такий, типу, мисочку. То скажу вже бабусі, що хай їх там сама замочить в оцеті. А я, до речі, вже чула від когось, до речі, здається, від Іринки з каналу Професор Кофесова, що Регія линяла в неї, їй це не сподобалося. Ну, пу-пу-пу, не знаю. Регія сама по собі дуже класна шкарпеткова німецька. Я її хотіла спробувати. Подивимося, спитаю бабусі, як вона носилася. Хоча тут основні моменти, які можуть протертися, це не Регія, але, ну, хто знає. Отакі. Тут навіть оця, бачите, також зробила полоску такого сірого, тому що думала, що мені взагалі не вистачить, але, в принципі, яка була б різниця, був би просто ширший мисок, але я просто не хотіла дуже широкий мисок, тому в мене таке тут вкраплення сірої. Ось такі шкарпетки. Повішу їх назад на батарею сушити. Я сьогодні о 4-й годині їду в Миколаїв. У них ще є декілька годин висохнути. Ну, навіть якщо вони не висохнуть, то я візьму їх мокрими. Яка різниця? <laughs> Досохнуть вдома. Також я вам ще хотіла показати, що... Покажу вам оці коробочки, які я купила в АТБ. Отакі дві жестяні коробочки, це був набір. Оця була всередині більшої. Їх тут дві. Вони такі, ну, жестяночки, знаєте, як раніше наші бабусі збирали баночки ці від печива, цукерок, тому подібного. Ось такі жестяночки. І чого я їх купила? По-перше, була дуже приємна ціна. Оцей набір з двох баночок, коробочок, коштував 90 гривень. Їх там 4 дизайни, по-моєму. І, ну, вони прикольні, вони так доволі непогано закриваються. У мене тут уже всякі дрібнички. Я їх взяла от саме для в'язальних якихось таких штучок, всяких різних, для маркерочків. І вони так, навіть якщо їх залишити десь в кімнаті стояти, то вони доволі прикольно виглядають. Ну, навіть не псують, знаєте, зовнішній вигляд. Такі прикольні вони. Глянцеві баночки, жестяночки такі. Тому, якщо комусь подобалось, можете піти в АТБ, якщо у вашому АТБ вони є. Вони дуже прикольні, вони вмісткі такі. Я, до речі, думала, що всередині оцієї великої, там вже воно запаковано, я не могла подивитися, яка банка всередині. Я думала, що буде така, знаєте, геть маленька. Ну, Коробочка. Але мене дуже втішило, що там отака велика. Вони йдуть якби одного дизайну, там ще їх 4 дизайни, але вони от всі у такому стилі, ну, от скрапбукінг, це, здається, називається. Такі з квітами, з якимись надписами, газетами, щось типу такого. Ну, дуже прикольні баночки, мені вони дуже сподобалися. Навіть комусь можна подарувати, знаєте, так. Оскільки ми, дівчата, часто обмінюємося в'язальними подаруночками, комусь можна подарувати такі дуже прикольні ці коробочки. Коротше, якщо комусь буде потрібно, ось така була покупка не в'язальна, але вона дуже прикольна. Навіть можна їх використовувати не для в'язання, там ще щось складати, якісь дрібнички. Мені подобаються всякі баночки, скляночки, коробочки. Це все прикольно. Далі що? Далі я ще хотіла знову ж почати шкарпетковий процес, тому що я ж їду в Миколаїв, я буду зараз ще вам покажу шкарпетки, які я почала. Я буду їх з собою брати, але я думаю, що раптом я дов'яжу швидше, то візьму з собою пряжу одразу на наступний проєкт і принесла оцю свою коробку з цими залишками. І думаю, що б з них зараз обрати. У мене тут ще деякі не змотані залишилися. Треба їх змотати. Такі сіренькі. Я думала взяти, у мене є ось такі два залишки. Це Alize Comfort Socks, здається. Я в'язала такі шкарпетки, вони тут помаранчево, зелено, жовто, синьо, чорно, якісь, коротше, багато тут кольорів. От такі два мотки в мене лишилися. І також в мене є ще отакі два мотки зелених. Це в мене, здається, Lady Yarn Comfy або, коротше, я не пам'ятаю, що це за нитка. Тут просто відтінки зеленого. Я з оцих в'язала з додаванням тоненької сірої ниточки в підмот і не в'язала одне. І думала отак от хеліксом їх поєднати. Тут, в принципі, є зелені. Якісь такі, може, зробити їх.
Мені здається, тут не вистачить на пару. Треба переважити, і якщо не вистачить, треба брати щось на миски, резинки і п'ятки. До речі, у мене є ось такий зелений. Він вам неправильно передається, він якийсь жовтий вам передається. Він такий салатний. Ну, це артісан, ви, я думаю, всі знаєте. Зелений артісан такий салатовий. Якщо що, я все одно його буду брати з собою, бо в мене розпочаті шкарпетки вже з ним. Він все одно весь не вив'яжеться. І я, напевно, тоді, якщо мені... Я зараз їх переважу, бо в мене нема під рукою ваги. І якщо мені не буде вистачати оцього, то я тоді додам оцей. У мене тут взагалі ще різні залишки є. Можна повив'язувати, багато що прикольного такого придумати. Дивіться. Так, повикатується тут просто моточками. От, наприклад, у мене отакого дуже багато, але він тоненький доволі. Отаких в мене цілих два мотки. У мене тут іще багато що є. Прям цілі такі багато що можна ще зв'язати, тому я зараз буду вив'язувати ці залишки. Ціла коробка, тому є з чим працювати. І зараз показую вам мої розпочаті нові шкарпеточки. Я ще вже все про все розказала. Більше немає про що. А вони знову вам показують неправильно колір. Коротше, ось такі шкарпетки. Неправильно, взагалі неправильний колір, взагалі геть. Геть якесь, чорт зна що, неправильно. Коротше, не те. Ви бачите, зовсім не те. Зелений більш салатовий, а рожевий він такий малиновий, прям малиновий. Це два артісани. Ось вони. Бачите, якась дурня виходить, взагалі неправильно передається. Та йома. Не те. Ну, будете уявляти, коротше. Або якщо у кого є такі кольори під руками, то будете прикладати. Коротше, ось такі шкарпетки. Як ви зрозуміли, вони будуть різні. Одна оця шкарпетка так і буде повністю рожева. П'ятка в неї також буде рожева, лише мисок буде отакого кольору. А оця буде з отакими смужками. Тут смужки в мене зелені. Рожева смужка йде оця 15 рядочків, а зелена йде 10 рядочків. І ще Другий ряд і дев'ятий ряд в них іде як виворотніми, ось такі. І якщо б ви бачили їх в оригінальному кольорі, я думаю, вам би так само, як і мені, вони би нагадали оці лічі ягідки. Або драгонфрут оцей. Не знаю, вони дуже мені подобаються. Вони дуже прикольні. І вони якось так швидко в'яжуться. І, до речі, я в'яжу їх на розмір невеличкий, на жіночий розмір десь на 36-37, да. Це буде або для моєї мами, або для моєї сестри, в них якраз приблизно однаковий розмір. В'яжу на спицях 2,25 на 64 або 68, скоріше за все, на 68 петлях. І це будуть шкарпетки по завданню лютого у шкарпетковій валізі. Здається, так воно називається. Це спільний проєкт, який організувала Світлана. В неї є сторінка у Інстаграм. І в неї є цей проєкт. Він проходить в Телеграмі. Там Світлана дає якби завдання на місяць. Тобто якийсь має бути мисок, якась має бути п'ятка, якийсь має бути набір. Вона на це все знімає майстер-клас, якщо хтось не знає. І ви по цьому майстер-класу в'яжете шкарпетки. В нас в цьому місяці завдання місяця — це фабричний набір цей, потім смужки по бажанню і п'ятка комбінована. Я ще до неї не дійшла, я не розбиралася, як вона в'яжеться. І, здається, мисок зірочка. Або я не пам'ятаю. Ну, коротше, щось таке. Що я вам хочу розказати по набору. Дивіться, який він мені взагалі не подобається. Це оцей набір, який фабричний. Ну, не знаю, ну якась дурня, як на мене. Може, я щось неправильно зробила, але виглядає, ну, взагалі якось не дуже. Якщо його, ну, витягнути оцей от, ну, тобто так от зробити, да? Підтягнути оцей от хвостик, то воно вирівнюється і стає гарно, але його ж не можна на ногу вдіти тоді, коли він підтягнутий. Ну, тобто воно стягує і його не можна вдягти. А якщо отак розтягнути до того моменту, коли його можна вдягти, то воно ось такою хвилею стає, і ці петлі розтягуються. Отак.
Давай, фокусуйся. Отак от вони розтягуються. І це взагалі якась фігня стає. Мені не подобається, коротше. Але, ну, таке завдання, що я вже зроблю, нехай буде. До речі, вхід туди коштує цей спільний проєкт 300 гривень на рік, до цілий рік, тобто ви в'яжете. Але я такий, якщо чесно, прихильник в'язати за інструкціями, бо я сама знаю, як що в'язати, я вмію в'язати шкарпетки, мені, тобто, інструкції якось не потрібні. Але, ну, я вступила, бо багато дівчат з в'язальної цієї тусовки одеської в'язальних цих зустрічей там беруть участь, і це якраз жінка організовує цей проект якраз з цієї зустрічі. Тому я вирішила доєднатися. Може, я не буду в'язати завдання кожного місяця, бо в мене не буде натхнення, бо мені не буде якось подобатися конструкція, або ще щось, це там не обов'язково. Але я просто вирішила підтримати таку ініціативу, багато дівчат там в'яжуть, і там приймаються шкарпетки просто для військових, неважливо якої конструкції. Тобто, навіть якщо у вас конструкція місяця цього така, а ви зв'язали геть іншу, але це шкарпетки для військових, то вони все одно приймаються. І там, що мається на увазі приймаються, бо там іде як в кінці кожного місяця конкурс, тобто на протязі місяця всім учасникам, всім оцим шкарпеткам по інструкції і шкарпеткам для військових роздаються номери. І потім номери оці беруть участь у розіграші там призів якихось, я не знаю яких. Ну, це не так важливо, я не знаю. Ну, може, і важливо для когось. Але така типу лотерея. Ти собі кожною парою шкарпеток отримуєш номерочок і потім, типу, використовуєш його. Якось так. От. Я буду брати ці шкарпетки з собою в Миколаїв і буду їх там в'язати. І візьму тоді оці, може щось, якщо ці зв'яжу, то почну ті. І все. Більше нема мені що розказати. Коротеньке відео. Я бажаю вам всього найкращого. З Днем закоханих вас. Кохайте, будьте коханими. Я вас люблю. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, буду дуже чекати. До наступних зустрічей. Бувайте!